Сльози радості, квіти та державні нагороди за мужність і вірність батьківщини. Так зустрічали десятий мобільний прикордонний загін в Оршанці. Після чотирьох місяців служби на захисті кордонів України в зоні АТО військові повернулися на кількаденний відпочинок додому. Зустрічали захисників і наші кореспонденти.
На Черкаській дамбі черга з машин. То містяни приїхали до стели, щоб зустріти своїх героїв. У руках тримають прапори України та Черкас. Пані Ольга не знає нікого з прикордонників, але прийшла, бо дуже вдячна за те, що вони боронять свободу нашої держави.
Герої ми повинні зустрічати кожен день, щоб вони всі були живі, всі були здорові. Вони наші захисники.
Тривало очікування, і ось колона автобусів з прикордонниками в'їжджає до міста. Одразу прямує у навчальний центр Держприкордонслужби в селище Оршанець. Таїсія Дяченко разом із восьмирічною донькою Анною вже там, чекають на повернення чоловіка та батька. Жінка зізнається, щойно приїдуть додому, смачно нагодує захисника борщем.
Емоції радості, те, що він вернувся додому неушкодженим, живим. Ми його дуже чекали.
У доньки Ані інша мрія.
Я хочу, щоб війна закінчилась.
Останні хвилини в очікуванні, і ось прикордонники виходять з автобусу. Назустріч їм рідні та близькі, зі сльозами, квітами та словами подяки. Серед тих, хто їх зустрів, були також владці, ветерани війни та священнослужителі.
Здравствуйте, товариші прикордонники! Вітаю вас з поверненням!
Емоції переповнюють, оскільки повернулися додому, побачили рідних, е, дівчин своїх, батьків. Так що дуже радий.
Володимир Дяченко радий зустрічі зі своєю родиною, але запевняє, готовий незабаром повернутися у зону бойових дій.
Важко було без сім'ї. Без сім'ї дуже важко.
А якщо е, ще раз доведеться їхати, ви поїдете?
Завтра навіть. Сьогодні з сім'єю, а завтра готов їхати. Якщо батьківщина скаже «надо», ми завжди скажемо «єсть».
Військові зізнаються, чотири місяці без родини і друзів пережити було важко, та вони впоралися з усіма бойовими завданнями на відмінно. За це окремі прикордонники отримали державні нагороди за мужність, за вірність військовій справі та за мужність в охороні державного кордону.
Завдяки нашій підготовці, завдяки тому, що нам дали наші батьки-командири, от ми справилися з завданням на відмінно. Ви от чули, були нагороджені деякі хлопці державними нагородами. От, тобто справилися з завданнями на відмінно.
Нині прикордонники мають короткотривалі відпустки для того, аби відпочити та набратися сил. Опісля знову вирушать боронити кордони нашої держави. Марія Голуб, Олександр Таран, Черкаська служба новин.